Маємо два плодика, які зараз я зрізаю. Вони вже повністю достигли, як бачите, немає жодного зеленого. На ньому п'ятнишка і... Так, кумквати зрізаються саме так. Не намагайтесь їх зірвати як апельсини, вам вдасться, але можете пошкодити дерево. Попрошу свою другу половинку їх привести в порядок. На думку. Перший раз в житті. На цьому моменті зазвичай протискують лайки. Тому лайк, підписка з вас. Так. Що ж, давайте. Перший раз в житті смакую кумкват з власного города, з власного підвіконника. Це апельсин, в який всередину додали лимон. <laughs> Шкірка, взяли шкірку від апельсина, а серединка від лимона. Але така приємне поєднання солодкого і такого кислого. Ну, суперове. Мені сподобався. Насправді кумквати дуже класно родять. Подивимося, що буде далі, тому що найближчим він має відпочити від першого врожаю. Ну і вже далі мають бути квіточки, тому підпишіться обов'язково на канал, протисніть лайк. Та попереду у нас ще багато цікавих експериментів та з вирощування цитрусових. З вами був Руслан.